Ти сказав, що пшеничка ожила, як проборонували. А на днях у нас вийшло відео «Боронувати не буду». І багато хто писав: ти що таке кажеш? А тепер ти кажеш, проборонували, пшеничка ожила. Так боронувати чи ні?
Ну, це одне одному не мішаємо. Ми не говорили в нашому відео, що ви не боронуйте. Ми говорили, що приймайте рішення. Там, де потрібно, от пшениця посіяна по соняшнику. От на даному полі попередник соняшник. Я таке поле проборонував би і навіть не задумувався. А ми, коли буквально от зовсім недавно були на пшениці, яка вже, ну, сантиметрів, мабуть, до п'ятнадцяти, посіяна по сої, то таку пшеничку не, не потрібно боронувати. Все залежить від ситуації по полю, на полі. Ну, ми ж не можемо порекомендувати е, всім е, українцям, наприклад, що їм сьогодні їсти на обід. Кожного свій організм, кожного свої якісь е, вади, чи якісь свої, ну, я не знаю, ми не напишемо комплексне меню для кожного людини. Так само ми не напишемо комплексне меню для кожного поля. Розумієте? Є з кожного поля, є фамілія, ім'я по батькові. Чи фермера, чи агронома, чи, не знаю, як назвати, одноосібника. Якщо мені не подобається це слово одноосібник, але називають і таку категорію аграріїв, які мають на городі там двадцять соток пшениці, то ми не заглянемо, навіть, не знаю, маючи там кропіо чи ще інші якісь додатки. Ми не... Саме краще рішення – це коли ти вийшов на поле і подивився, і відчув, а що воно хоче. І прийняти рішення. Боронуйте, хлопці. Якщо потрібно, боронуйте. Боронуйте, ми не говоримо, що не боронуйте і все. Потрібно – боронуйте, не потрібно – не боронуйте. Головне, головне, щоб ви були успішні і прибуткові. Оце саме головне. А далі робіть. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. дев'яте березня. Ми робимо дане відео, можливо, його будуть дивитися чуть пізніше аграрії. Але наш Кобзар писав, що е, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Розумієте? Саме головне – це знання, навчання. Навчайтеся, друзі. Але і не цурайтеся того свого досвіду, який ви вже набули, розумієте? Цініть ваш власний досвід. А досвід дається тоді, коли ножками потопаєш, побігаєш, почитаєш, подивишся канал «Мистецтво поля Сергієнка», і все буде добре. До зустрічі!